Ребятки, всім привіт! Shifeng SF-240 LR. І чим він відрізняється від звичайного шифенга? Давайте ми з вами пройдемося. Так. Так, давайте подивимося. Радіатор у нас винесений наперед. Стоїть електрообдув. От вентилятор, електропривід. Двигун у нас 100 SF 138-2, 138 стандартний двигун. Хочу напомнити вам, значить, для того, щоб у нас не завоздушена була система, потрібно заливати максимальну кількість охолоджуючої рідини, тобто води, максимальну кількість потрібно заливати до самого верха, аж пока-пока. От. Тому що магістраль у нас завоздушується і потім швидше нагрівається сам трактор. От. При закриванні самого капота обов'язково цей поплавочок, той, який показує рівень охолоджуючої рідини, притримуємо рукою, щоб його не згинало. Ось так. По акумулятору. Акумулятор у нас іде, я хотів подивитись, на скільки ампер часов йде акумулятор. Так, а ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Не видно. Я не бачу. Я не бачу. Ну, вроде бы як 80-ка должен стоять. 80-ка. 12 вольт. Да, 80 ампер часов. 100%. Там, да. Ось, на відео не покажемо, але 80 ампер часов акумулятор стоїть. Так, топливно у нас знаходиться, топливо заливається сюди. Все дуже просто. Трактор йде потужністю 24 кінських сили, він йде одноциліндровий, вібрації великі. Коли ми заводимо сам трактор і їдемо на ньому і працюємо, вібрації великі, щоки на ньому трусяться, але він йде у нас на ресорах. Давайте звернемо увагу. От. Є ресори в даному тракторі. Ще раз звертаю увагу на те, що саму помпу потрібно обов'язково, щоб вона була у вас прошприцована. І вижимний подшипник має бути змащений перед кожним виїздом, і тоді вижимний подшипник у вас буде довго працювати. Розмір колес у нас в цьому тракторцю. Значить, дивимося. 7,5 на 20. Передні колеса у нас 6 на 12. Тобто, дивіться, це самий стандартний Шифенг трактор, але на що потрібно звернути увагу, чим він відрізняється взагалі від інших шифінгів. Радіатор тут в LR, shifeng SF 240 LR, відрізняється тим, що в нього радіатор, він іде задньопривідний, радіатор стоїть у нас під капотом впереді, тут більше місця трішечки у нас, і в принципі з радіатором також тут залазить, ну, досить, давайте так, можна. І досить впевнено ви спокійно залізете в трактор, навіть якщо тут стоїть радіатор. Я привикший. І ще потрібно на що звернути увагу на блокіровку задніх кольос. Ось тут у нас блокіровка задніх кольос. Тобто в даному тракторі є блокіровка задніх кольос. Напоминаю, шифенг SF-240 LR, який ви можете замовити у нас по даному номеру телефону, який вказаний у вас на екрані, є блокіровка задніх кольос, включення вала отбора мощності, гідравліка включається, понижені, повишені передачі, рычаг переключення передач, передачі написані у нас нарисовані на трансмісії. От, вижимний подшипник смазуємо, і все, в принципі, у нас далі стандартно. І радіатор винесений у нас наперед. Тобто різниця з іншими, тут є блокіровка і винесений радіатор. Все, більш-менш зрозуміло. Ну, ось так. Шифінги. Давайте так. Блокіровка — це дуже великий плюс, але постійно з блокіровкою ви їздити все одно не будете, тому рекомендую додати просто вагу на ліве і праве колесо. Ну, бажано, в принципі, однакову вагу додати на ліве праве колесо. Ліве колесо просто більше у вас пробуксовує в ріллі, коли ви ораєте, коли ви пахаєте собі огород. Або сусідам, або калимате, або там стараєтесь якось там обробити свою землю. Ось так. Тому все досить просто. Трактор тягне двохкорпусний 2,25 плуг, 2,20, 2,25 плуг, в залежності від наскільки тяжка земля. Якщо буде досить тяжка земля, то просто додавте вагу на колеса, і він не буде пробуксовувати. Можете скористатись, в принципі, і блокіровкою, вона також допоможе, але щоб не рвати саму блокіровку кольос, не постійно не їздити з заблокованими колесами, рекомендую просто додати вагу. В принципі, ми це проговорили. Досить непоганий по якості трактор, і я вам хотів би сказати, що я довольний досить шифінгами, чим вони дешеві, максимально дешеві. Є варіанти тракторів повноприводних і задньоприводних. Вони вже на порядок краще по якості, чим мототрактори йдуть з трьохточкою. Навісне обладнання сюди коштує дорожче, але з даними тракторами на порядок менше проблем, і вам не потрібно буде постійно коло нього щось лазити, крутити. От цей трактор вже досить непогано працює.
Тому у мене, в принципі, все. По різниці ми проговорили. По хто довольний, хто недовольний даними тракторами. Ребят, таких тракторів, повірте мені, тисячами, навіть десятками тисяч вже проданих в Україні. Тому, будь ласка, залиште свої отзиви. У кого є погані отзиви, пишемо погані отзиви. У кого є гарні отзиви про даний трактор, пишемо гарні отзиви так, як воно реально є. Щоб люди могли правильно оцінити і взагалі потрібен їм такий трактор чи не потрібен. Кращі трактори у нас є і простіші трактори за шифенг у нас також є. Тому можете звертатись до менеджера, який максимально точно зможе відповісти вам на ваші запитання і підібрати, допомогти вам техніку, та яка вам дійсно необхідна, і таку, яку ви хочете в першу чергу. Тому підписуйтесь на наш канал, з нами буде цікаво, і ми будемо по можливості ми будемо знімати трактора в роботі, в тому числі, щоб ви бачили можливості даних тракторів. Тому підписуйтесь.